Привіт аграріям з України! Прибули в фермерське господарство «Фенікс». З нами безпосередньо зараз керівник Олег Дмитрович. Знаходимося ми на околицях селища міського типу Побузьке, що на Голованівщині. Олег Дмитрович, розкажіть, будь ласка, скільки років з нами працюєте вже?
Перший рік.
Це перший рік. Як ви про нас дізналися, що вас наштовхнуло на співпрацю?
Подивилися в Ютубі, да, і вирішили попробувати посіяти ваш соняшник.
Ютуб, значить, спрацював, так? Розкажіть, який тут гібрид зараз росте?
Гібрид БОМОНД.
БОМОНД.
Фракція екстра.
Угу.
Сіяли ми. Попередник була озима пшениця, оранка, ну, на глибину десь двадцять п'ять-двадцять сім сантиметрів. Закриття вологи, культивація. Сіяли ми в перших числах травня. Сівалка у нас Гаспардо дискова.
Угу.
Сіяли, по-моєму, п'ятдесят шість тисяч ми на гектар.
Трішки зарядили. У вас, мабуть, суховато тут.
Ну, ми так сіємо. При посіві давали сто кілограм комплексних добрив турецьких двадцять двадцять чотирнадцять. двадцять азота, двадцять фосфора, чотирнадцять сіри.
Угу. Грунтовим накривали?
Грунтовим накривали, да.
Да?
Грунтовим накривали. Ну, гербіцид не буду казати який.
Щоб не було реклами. <laughs>
Да. Ну, ми ним пользуємося, нам він подобається.
Скажіть, будь ласка, по комфорту висіву, як це, чи нормально розклала, як всходи були по дружності?
Сходи, от можна подивитися, як стоїть соняшник. Сходи були дружні, рівномірні, скажімо так.
Без пробілів.
Ну, посів був вже ж сложний в цьому році. Ми сіяли, ще було влаги багато, ми заходили і сіяли. Якщо другі сівалки не могли сіяти, ми так потихеньку і сіяли. Ну, бо сроки піджимали, нам треба було посіяти.
Ну, рухаємося далі.
А так,
Гербіцидний обробіток, трибенурон метил.
гербіцид, да, п'ятдесят грам.
п'ятдесят разовою нормою спрацювали, так?
Один раз, да, п'ятдесят грам, плюс е, приліпатель.
З прилипачем.
Ну, ми брали м, прилипач в екстаксил, щоб, да, щоб рослина лучше втягувала гербіцид.
А, він ще якусь має таку дію, що підсилює.
М, да, ну, смисл в тому, що цей Грандстар, даже п'ятдесят грам, слабо бере амброзію полинолисту.
Ну, там, можливо, вже була фаза така амброзії, що її не взяло.
Може бути, да, може бути і таке. Ну, ми вносили гербіцид, було Дві пари справжніх листків,
Угу.
третя появлялася.
Як соняшник переніс?
Соняшник взагалі стресу ноль.
Постгербіцидного стресу?
Таке ощущення, що ми навіть і не вносили гербіцид.
Далі, скажіть, по вегетації якісь були проблеми? Можливо, фунгіцидами працювали, інсектицидами?
Проблем не було, але у нас просто ми, у нас заложено в процесі, що ми вносимо фунгіцид і даємо бор.
А, у вас розписана програма, так?
Ну, нам ми так робимо кожен рік і потім дивимося. Ми, коли можна, у нас цей прицепний оприскувач, от останній момент, коли може трактор зайти з прицепним оприскувателем, ми вносимо фунгіцид, вносимо бор і додаємо недорогого яда для, на всякий случай, скажімо так.
Да? Угу. Е, інсектициди, так? Да? Від комах.
Інсектицид, да.
Тобто це такі як більш профілактичні заходи.
Додаємо. Да, ми не дивимося, є болячки, нема, навіть якщо їх ми і не бачимо, ми все одно вносимо фунгіцид. Це у нас кожен рік ми так робимо, да.
Краще на упередження спрацювати. І скільки у вас позакореневих підживлень було? Одним, так? Да? Проходили?
Одне, да. В цьому році одне. Раніше ми робили дополнительно ще, ну,
Видно, сто відсотків запилення. Можемо будь-який кошик подивитися.
соняшник гарний. <laughs>
Скажіть,
Саме головне, що коли приїжджаєш і дивишся і равномірно шапки примерно на одному рівні, то, ну, скажімо, приємно дивитися. Що покаже комбайн, побачимо. Ми тоді вам скажемо. Ну, думаємо, що все буде нормально.
як загалом задоволені роботою організаційною? Як менеджер обслуговував чи консультував вас на протязі вегетації?
Да, всім задоволені, що нам треба, ми дзвонимо, питаємо.
Все розповідає.
Так, вроде, да. До менеджера,
Менеджер Василь Юрійович, контакти залишимо внизу.
да.
Це він.
Це я. Це я.
Заїдемо ще на одне поле, там, де взагалі слабі ґрунти. Подивимося там соняшник.
Рухаємось. Переїхали на іншу площу, тут також бомонд висіяний. Розкажіть, будь ласка, по технології чимось різниця з попередньою і яка тут специфіка поля цього?
Ну, технологія така сама. Одна тільки відмінність, та, що при посіві ми давали від шістдесяти до сімдесяти кілограмів селітри. Там, там давали сто кілограмів комплексних, тут давали селітру.
Трішки менше.
Тут поле сильний склон, смив, ґрунти змиті. І давали селітри для того, щоб, ну, чуть-чуть вигнати соняшник, щоб він стартанув і хоч була якась у нього <laughs> палка, скажімо, да, маса.
Маса.
Ну, так, для цього року ми дивимося і взагалі для цей гібрид себе показав достойно іменно на цій площі, що ця площа у нас давно в використанні, то обично тут соняшники, ну я можу показати, які. У нас отакі ось соняшники обично, отакі.
Да.
Ну, так собі вигляд.
Да. А цей гібрид, ну, надіємося, що всипе для цього поля добре.
Дмитро, скажіть ще по заразіхі, по вовчку.
По заразихі, ну, у нас взагалі на цьому полі присутствує заразиха, але так як ми дивилися, ви можете подивитися, на цьому році і на цьому гібриді, гібрид БОМОНД, ми заразихи не наблюдали.
Є в посів?
Якщо десь знайдемо во время уборки, то ми позвонимо, скажемо.
Це буде нам мінус у карму. <laughs> Дмитрович, ще питаннячко. Можливо, є якийсь посів ще іншого гібриду для порівняння, як вони зараз виглядають порівняно з нашим?
Ну, як, є, є посів других гібридів, ну, по, ну, там, скажем, не буду називати бренд, да, ну, це відомий бренд, но на вигляд, то БОМОНД краще, ніж той бренд.
Щось брендове? Так, щоб не називати.
Ну, а комбайн покаже.
Чекаємо тоді жнив.
Да.
Хочу побажати вам гарного врожаю, справедливої ціни на нашу продукцію і працюйте з нами.
Дякую. Да. Буде, будемо працювати, да.
Слава Україні!